Сьогодні я хочу розповісти, як залишатися спокійним під тиском. Ваш улюблений атлет близький до блискучої перемоги. Натовп затамовує подих, але у найвідповідальніший момент вона не влучає. Учасниця щойно відчула явище, відоме як задуха, коли, незважаючи на місяці та роки тренувань, людина хибить у найвідповідальніший момент. Задуха – поширене явище в спорті, де виступ часто відбувається під сильним тиском та залежить від ключових моментів. Навіть публічних спікерів сковує тривога під час виступу, як учасників змагань з орфографії та навіть всесвітньо відомих музикантів. Більшість людей перекладають вину на нерви. Але чому знервованість шкодить професійним виступам? Є два типи теорій. В обох сказано, що першочергово задуха від тиску зводиться до фокусу. По-перше, є теорії відволікання, тобто виступ під загрозою, коли розум зайнятий хвилюванням, сумнівами, страхами, замість концентрації уваги на виконання поточного завдання. Коли важливі та неважливі думки змагаються за увагу, якісь мають відійти на другий план. Лише стільки інформації зараз може опрацювати мозок. Завдання, для яких необхідна робоча пам'ять, розумовий записник або тимчасово зберігати номери телефонів та списки продуктів. Є надзвичайно чутливими до тиску. В дослідженні дві тисячі четвертого року групу університетських студентів попросили розв'язати математичні задачі. Деякі легкі, деякі важчі, де необхідно задіювати пам'ять. Половина студентів виконали обидва типи завдань без зусиль, коли ж інші виконали їх в спокої та під тиском. Якщо всі справилися з легкими завданням, то ті, хто стресував, мали гірші результати з важчих завдань, де необхідна була пам'ять. Теорії зовнішнього моніторингу складають другу групу пояснень. Задухи під тиском. Вони досліджують, як тиск змушує людей аналізувати поточне завдання. Логіка тут така, що як тільки навик стає автоматичним, думки про його точне виконання перешкоджають здатності його виконати. Завдання, які ми виконуємо автоматично, найбільш піддатливі до такої задухи. Дослідження порівняли виступи гольферів-суперників, коли їх попросили сфокусуватися на точності якнайсильніше, і коли їх попросили зосередитися на механізмі самого удару. Гольфери переважно виконують цю дію підсвідомо, тому ті, хто раптом зосереджувався на всіх деталях власних рухів, також били з гіршою точністю. Задухи, однак, можна уникнути. Дослідження стверджують, що дехто більше цьому піддається, ніж інші, особливо ті, хто зосереджений на собі, схвильований, боїться осуду інших.
Тож, як уникнути задухи, коли це дійсно необхідно? По-перше, допоможе тренування в умовах стресу. В дослідженні з професійними гравцями в дартс дослідники довели, що ті, хто не тренувався у стресі, грали гірше, коли схвильовані, в порівнянні з тими, хто звик до тиску. По-друге, багато хто вихваляє переваги підготовки, як декілька глибоких вдихів, чи повторення певних слів, чи повторення певних рухів. Дослідження в сфері гольфу, боулінгу, водного поло довели, що короткі ритуали ведуть до більш послідовних точних виступів під тиском. По-третє, дослідники довели, що зовнішній фокус на кінцеві цілі працює краще, ніж внутрішній фокус, де хтось зосереджений на механізмі праці. Дослідження серед професійних гольферів показало, що ті, хто підсікав м'яч та концентрувався на польоті м'яча, грали краще, ніж ті, хто концентрувався на своїх рухах. Можливо, ми можемо змінити стару істину. Практика під тиском з увагою та з прекрасною метою на думці веде до досконалості. Дякую за вашу увагу.